Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про два дуже важливих свята для всіх українців: День прапора та День Незалежності України.
День прапора України ми святкуємо 23 серпня.
Прапор наш – це синє небо, золоті лани пшениці. В ньому сила, в ньому віта, з ним живуть українці.
Синьо-жовтий, мов зірка яскрава, прапор наш завжди в серцях. З ним ми дружні і сміливі, крокуємо разом у злагоді й мирі.
Ми шануємо прапор наш рідний, бо він символ свободи і добра. Україна – це наша родина, милосердю рідна сторона.
А зараз ми пропонуємо вашій увазі казку про прапор України.
Жили були два кольори – синій та жовтий. Синій був, як безкрайнє небо, спокійний, величний, безмежний. Жовтий був, як сонце та стигла пшениця, теплий, яскравий, життєрадісний. Вони жили кожен своїм життям, але одного разу зустрілися. Синій сказав:
Привіт, жовтий, ти такий яскравий і радісний, давай дружити.
Привіт, синій, ти такий спокійний і мудрий. Звичайно, давай дружити.
Синій та жовтий подорожували разом, пізнавали різні країни та людей. Одного дня вони потрапили до прекрасної землі України. Їм дуже сподобалось тут. Вони побачили безкрайні пшеничні поля, які золотилися під теплим сонцем, і синє-синє небо, яке простягалося над головою. Синій сказав:
Жовтий, подивись на ці поля, вони такі ж красиві, як ти.
І це небо таке ж величне, як ти, синій.
Синій та жовтий вирішили залишитися в Україні. Вони подумали, що було б добре створити щось особливе для цієї чудової країни, яка їм так сподобалась. Жовтий запропонував:
Давай об'єднаємо наші кольори і створимо прапор для України. Він буде нагадувати всім про красу цієї землі.
Так, це чудова ідея. Наш прапор буде символом миру, гармонії та щастя для всіх українців.
Так з'явився прапор України. Синьо-жовтий, де синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничні поля. Він став символом незалежності, свободи та єдиності для всіх людей цієї прекрасної країни.
З того часу синій та жовтий завжди були разом, даруючи свої кольори українцям, нагадуючи їм про мир, злагоду і рідну землю. І кожного разу, коли українці дивляться на свій прапор, вони відчувають гордість за свою країну і вірять у її світле майбутнє.
І зараз, коли ми бачимо синьо-жовтий прапор, ми пам'ятаємо про двох друзів, які вирішили разом створити символ України. Вони показують нам, що дружба і єдиність неодмінно можуть зробити щось велике і прекрасне.
День Незалежності ми святкуємо 24 серпня. У цей день, в 1991 році, Україна стала незалежною державою. Це означає, що ми самі вирішуємо, як жити і розвиватися.
День Незалежності світлий і радісний. Це свято всіх нас і нашої країни. У цей день ми згадуємо предків наших, що боролися за волю і мир.
Ми діти незалежної України. В руках наших доля, майбутнє і життя. З любов'ю і гордістю дивимося в небо, бо в серці у нас Україна одна.
День Незалежності — це наше свято. Зі святом, моя Україно свята. Ми віримо в тебе, країно єдина, і висловимо знову: все буде Україна.